Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Чуть не з висоти пташиного польоту. Помідорки вже треба зривати, вже все, вже помідори відродили. Марічка мила соняшникове насіння і сушить. Вже сухе, вже досить гарно вилущується. Але це не те насіння, яке я показувала. Там були самосіки, а це я садила. Вони, бачите, такі менші набагато. Ну, я садила меншими зернятами. І вони були такі. Вони мені не дуже подобались. І я, напевно, в трьох водах я помила і взяла москітну сітку і ось так їх висушила, друзі. І трішки вітерець порозкидав. То нічого страшного, все буде добре. Позамітаємо і все буде добре. Але я не соняшникове насіння хотіла вам показати. Я хочу вам, друзі, показати, який в мене врожай цибулі. Адже я вам говорила у тому відео, там, де я зрізала оті великі соняхи, що коли я них кропила у вітлі, я покропила, не подумавши, покропила на цибулю. І цибуля моя почала всихати. І я через два тижні її вибрала. А який урожай, зараз я вам покажу. Ось, друзі, урожай моєї цибулі. Получився лише один ящик. Є ось така. Ось така є більш видовжена і така кругліша. Ось така видовжена, друзі, у мене вона була як, як кулаки, така, така велика. Ну, я її припалила. А ось це фіолетова. Фіолетова росла далі, і тому фіолетова більша. Біленька то така, така собі. Ну, як для мене, то вистачить. Якраз добре. Там є більша, є більша меншенька, бачите, там меншенька. Це може, це, мабуть, буде погано, треба забрати. Ось.
Це буде погано. Так, все нехай стоїть. А ось тут сушиться моя фасоля. Це робота. Ось робота для Золушки перебрати. Ну, а там сушиться моя фасолька. Коли висушиться, тоді я її гарненько провію, тому що не було гарного вітру. А я її не лущила, а била. <laughs> Ніжками, ніжками, потім товкачком, товкачком, поліном, поліном і зібрала свій урожай. А це ще стручки. Це та фасоля, котру я підв'язувала, снувала, щоб вона могла поплестися. От такий урожай. Ну що ж, дорогенькі мої, усім щиро дякую, хто був зі мною. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Люблю вас, цілую, обнімаю, тільки найкраще вам бажаю. Пока, пока-пока.